Доброго дня, мене звати Пишний Сергій, компанія Сингента. Ми знаходимося на полі в Херсонській області, Каланчацький район. У нас тут поле кавуна Карістан. Це лідер від компанії Сингента в насінневому сегменті кавунів. Він дуже популярний у всьому світі. Навіть на нашій території в країнах С Н Д продається колосальна кількість цього кавуна. В минулому році було посіяно в всіх країнах від Узбекистана, Казахстана, Росія, Україна близько двадцяти тисяч гектарів цього кавуна. Чому ж він так приваблює фермерів? Давайте подивимося на нього і зрозуміємо. Тут висадка була у нас п'ятнадцятого травня, тобто вже досить такий жаркий був період. І ви бачите, не дивлячись на цю жарку погоду, на всі катаклізми, які були, зараз у нас тринадцяте липня, і кавун — прекрасне поле, закриті міжряддя, крупний лист, закрита завість, дуже, дуже потужні ми бачимо батоги, от просто колосальні розвинуті плеті. Це його така суттєва перевага. Тобто він добре росте в жару і дає в жару хороші плоди. Вони не горять при плюс сорока, це висока якість плодів, він щільний, смачний і з маленькою кісточкою всередині. То, що подобається покупцям. М'якоть така щільна, в принципі, дуже близька до щільності до яблука, тому його можна вантажити, вести там на чотири тисячі кілометрів, на, на п'ять тисяч і більше. Кавун якісніший, ніж те, що вирощують е, наші фермери, і тому він продається там. Хто займається експортом, знає, що український кавун в серпні вже погано продається в Європі, тому що рітейлери з Польщі, з Прибалтики, вони надають перевагу Карістану. Тут у нас висаджували, ми бачимо, в мульчу, без накриття, висаджували розсадою. Висадка була, як я вже казав, п'ятнадцятого травня, зараз у нас тринадцяте липня. От, понаростали, вегетативна маса супер. Ми бачимо, він цвіте, він росте далі. Хороший ріст іде, потужні пагони, повністю закриті плоди, зав'язуємось відмінно. Ну, ми очікуємо, що на цьому полі урожай десь буде, на, якщо важко сказати, які будуть погодні умови, ну, можливо, на початок серпня місяця, може трошки пару днів раніше, тут вже будуть готові плоди, дуже високоякісні плоди. Ви навіть знаєте, що ті, хто вирощують ранні кавуни, вони дуже бояться, коли Карістан виходить на ринок. Він вже почав в Україні вирощуватися, і коли він з'являється на ринку, попит на інші кавуни, він просто пропадає все. Всі переходять, всі е, оптовики переходять на Карістан. Форма плода така трошки у нього видовжена, забарвлення типове для наших кавунців, які ми полюбляємо. Тут фермер після висадки дав рослині вкорінитися, потім почалося підживлення.
Тобто поливи, поливи з азотними добривами. На початку ми рекомендуємо давати перші два полива не чисто азот, а давати азот з кальцієм, щоб виростити потужну основу, потужну рослину, кальцієва селітра. І вже в такій стадії, як ми зараз, то ми маємо перейти на азот з калієм. Тобто це калійна селітра або аміачна селітра плюс сульфат калію. Дуже такий доступний калій в формі сульфата калію. Ну і сама сірка теж потрібна рослинам. І щоб ваш плід був солодкий, щоб він був важкий, щоб його покупці хотіли купляти, обов'язково працюйте калієм. В принципі, достатньо порядка десяти кілограмів калію по діючій речовині, по чистій вазі, да, щоб з такої, десь приблизно в такій стадії кавуна, щоб ви отримали солодкий гарний кавун. Кавун Карістан – це середньоранній гібрид, більш такого середнього терміну, тому він пристосований для вирощування вже без накриття, але ми можемо висаджувати як тут. Ну, тут самі перші завязі у нас крупні. Перша квіточка була у нас. Опа. І ми бачимо, йдуть по лініям, вже зав'язалась. Це перевага Карістана, це формування врожаю в жарких умовах. Тобто квітка добре запилюється, не дивлячись на високі температури. Досвід показує, що навіть плюс сорок іде запилення, не дивлячись на якісь, що це досить вже ненормальні умови. І добре закритий листок. Ми бачимо, форма лист-, листової пластинки у нього така досить мало розрі-, мало розрізана, вона суцільна, закриває добре плід. І такий плід виростає в жарких умовах. Зараз ми не можемо вам ще показати плоди всій їх красі, скуштувати їхній смак, тому що зараз тільки середина липня, плюс похолодання. Але е, за два-два з половиною тижні тут вже будуть перші збори, і фермер може оцінити переваги кавуна Карістан. Отже, що це за кавун? Тобто це кавун, який ми позиціонуємо для збирання на початку серпня, в кінці липня місяця. Він ефективно використовує переваги липневої спеки, тобто він формує великий досить плід, солодкий, соковитий, щільною м'якотю. Все це сонечко, яке в нього в липні на нього йде, оця потужна листова маса, ці всі листочки, вони його все перетворюють на якісний плід. Чудово йде на експорт, його добре знають експортери в Польщі, в країнах Балтії, та й наші оптовики теж ним уже задоволені. Отже, шановні, якщо для вас важливий вал, можливість продажі на експорт, якісні плоди кавуна, можливість продати тоді, коли всі вийшли на ринок, саме цей гібрид, саме Карістан, це ваш вибір. Вирощуйте його і отримуйте прекрасні результати.